Вітаємо вас у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. У Полтаві попрощалися з іще одним земляком, котрий загинув у зоні АТО. Офіцерові Олександру Максімову було лише 40 років. У Миргороді відкрили ресурсно-логістичний центр із розвитку біоенергетики. Його створено у рамках проекту USAID «Місцеві альтернативні джерела енергії Миргород». В області побільшало телефонних та інтернет-шахраїв. Прес-конференція в обласному управлінні міліції. Напередодні Дня міста у Полтаві відкрили сучасні криті тенісні корти. Президент України Петро Порошенко під час зустрічі з керівництвом Конгресу українців Канади та Світового конгресу українців наголосив, що українська влада надає пріоритетного значення розвитку відносин з українською діаспорою. Глава держави відзначив надзвичайно активну позицію української громади у Канаді, зокрема у підтримці наших євроінтеграційних прагнень та поширенні правдивої інформації про події в Україні. Президент Конгресу українців Канади Павло Грот, вітаючи президента, зазначив, що канадці не тільки підтримують дух, але й активно діють для підтримки українців сьогодні. Зокрема, канадська діаспора активно працює з країнами НАТО, щоб донести необхідність підтримки України. Глава держави заявив, що Україна сьогодні найбільше потребує миру. Мир ми отримаємо тоді, коли будемо сильні. Для цього потребуємо світової підтримки та допомоги. Президент подякував усім українцям світу за потужну підтримку України та за програму діаспори за допомоги дітям Героїв Небесної Сотні. Під час зустрічі відбувся й обмін думками щодо шляхів посилення взаємодії з українськими громадськими організаціями за кордоном в інтересах забезпечення стабільного політичного та економічного розвитку України, надання нашій державі необхідної міжнародної підтримки та допомоги. Терористи продовжують обстріли позицій сил АТО, в той час як українські військові виконують наказ про режим припинення вогню. Про це сьогодні на брифінгу повідомив спікер інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Протягом доби зафіксовано обстріли в Донецькій області у районі населених пунктів Піски, Красногорівка, Мар'їнка, Олександрівка, Новомихайлівка, Тоненьке, Малоорлівка, Орлово-Іванівка, Нижня Кринка, Центральний, Гранітне, Дебальцеве, Донецьке, Старогнатівка. У Луганській області терористи обстріляли населені пункти у районах Гірське, Золоте, Орєхов, Чорнухіно, Станиця Луганська, Сєвєродонецьк та Щастя.
Через масовані обстріли терористів місто Щастя зазнало значних руйнувань. Відповідно до положень міжнародних конвенцій про правила і звичаї війни, такі обстріли населених пунктів вважаються військовим злочином, зазначив Лисенко. Протягом доби загинув один співробітник Державної служби надзвичайних ситуацій і поранені троє військовослужбовців. У Полтаві попрощалися з ще одним земляком, котрий загинув у зоні АТО. Офіцерові Олександру Максімову було лише 40 років. На передову він пішов добровольцем, хоча за станом здоров'я давно був у відставці. Відспівували загиблого у Свято-Успенському соборі, поховали на Алеї Героїв.
11 година ранку. Попрощатися із загиблим офіцером до Свято-Успенського собору ідуть і ідуть люди. І не лише рідні, друзі чи знайомі. Вшанувати героя прийшли навіть незнайомі з ним земляки.
Коли погибла людина твоїх знайомих, я це сприйняла як особисте горе. Я пропустила це скрізь себе. Тому вічна пам'ять цим людям. Не люблю високих слів, але хочеться сказати: слава герою, вічна пам'ять герою і низький уклін.
Це біль не тільки матері, його рідні, а також наш біль всіх матерів Полтавщини, України. І нам дуже, дуже боляче. Я думаю, хто розв'язав цю війну, буде наказаний, він буде горіти в пеклі, і його всі матері України проклянуть на цім світі.
Олександр Максімов був військовим. Про цю професію мріяв ще із шкільної лави, тож на випускному йому і подарували генеральські погони, пригадують подруги із паралельного класу.
Це була дуже весела, порядна людина. Взагалі, от ми зустрічалися, коли було 20 років закінчення школи. Ну, просто я не можу висловити всю біль цієї втрати.
Олександр відслужив 13 років. Звільнився за станом здоров'я. Проте, коли почув ще про першу мобілізацію, відразу пішов добровольцем.
Він першим прийшов з 19 березня, проходив службу в Полтавському об'єднаному міському військкоматі. З першого дня він служив у мене в підпорядкуванні, я був начальник відділення, він старший офіцер. Я його знав всього півроку. Ну, за цей час, ну, можна сказати, що жодного поганого слова не можу сказати. Зарекомендувався як порядочний, добросовісний, завжди Допомагав, скажімо так, молодим офіцерам десь підказував, якщо там щось вони не знали.
Коли ж прийшов наказ про командирування двох офіцерів у зону АТО, Олександр визвався бути одним із добровольців. Мовляв, хай молоді залишаються вдома. 14 вересня на Донеччині його колона потрапила у засідку. Помер герой у бою від поранення в голову.
Там, на війні, він собою, скажімо так, прикривав молодших солдат, офіцерів і віддав своє життя за нас, виконавши заповідь Христа. Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Все, що ми можемо, як християни, послужити хоч в цей якби такий скорботний день нашому офіцеру, герою, ми це зробимо і будемо в цьому соборі молитися за наших героїв.
Поховали Олександра Максімова на Алеї Героїв на Полтавському міському цвинтарі.
У Миргороді відкрили ресурсно-логістичний центр із розвитку біоенергетики. Його створено у рамках проекту USAID «Місцеві альтернативні джерела енергії Миргород», що впроваджується у місті з червня минулого року. З подробицями Наталія Кондра.
У Миргороді за участю представників та учасників пілотного проекту USAID «Місцеві альтернативні джерела енергії» відбулася робоча зустріч. Її учасники спочатку підбили проміжні підсумки реалізації цього проекту.
Уже готові проектні пропозиції щодо реалізації даного проекту. Це будівництво котельні і установлення котлів, які працюватимуть на біотопливі, а саме на соломі. Цим самим ми зменшимо навантаження і економію газового ресурсу для нашого міста.
За підрахунками експертів, в Україні і, зокрема у Полтавській області, достатньо біомаси.
Більше, ніж 850 мільйонів кубічних природних газів. Такий великий потенціал. Для порівняння я хочу сказати, що наше підприємство комунальної теплоенергетики, яке забезпечує тепловою енергією населення області, об'єкти соціальної сфери, за минулий рік спожили 324 мільйона кубів природного газу.
Альтернативна енергетика – це не лише майбутнє усього розвиненого світу, а й адекватна відповідь викликам часу і для багатьох європейських країн сьогоденню. Проекти, подібні до проекту USAID, саме те, чого потребує зараз Україна для здобуття енергетичної незалежності.
Grand scale, big scale, working with the central government and the ministries on the enabling environment for energy and energy investment.
Ми працюємо на високому рівні, на рівні центрального уряду і сприяємо тому, щоб політика енергозаощадження і заходи енергозаощадження впроваджувались на центральному рівні, але з іншого боку ми водночас працюємо із невеличкими громадами.
And we're also working with small communities like this on support programs. The energy situation in Ukraine is so important that it represents one of the parts of our USAID program.
І тому ви маєте пишатися, що ви є в авангарді тих міст, містечок і громад України, які перетворюють Україну в енергонезалежну державу.
Congratulations. So you should be very happy that you are at the front lines of the efforts to make Ukraine a independent energy country.
Ресурсологістичний центр з розвитку біоенергетики міської ради, який передбачено відкрити також у рамках проекту, залучатиме до співпраці аграріїв, інвесторів, представників місцевої та обласної влади. Наразі і представники інших регіонів України цікавляться цим актуальним питанням.
Були дзвінки із Херсонської області, із Вінницької, і з Львівської областей. Тобто люди реально цікавляться, дзвонять як представники теплогенеруючих компаній, так і виробники обладнання.
Завдяки безперебійному функціонуванню пілотного проекту «Місцеві альтернативні джерела енергії» до кінця року передбачена реконструкція теплової котельні, що працює на традиційному паливі. Зокрема, 5 її старих котлів замінять на 3 нових. Крім того, буде встановлений потужний біокотел, який працюватиме на соломі. Газове обладнання буде функціонувати у пікові періоди, а біокотел працюватиме у штатному режимі. Передбачається, що ця котельня забезпечуватиме теплом 8 житлових будинків, школу та дитячий садок.
Полтавська торгово-промислова палата підбила підсумки традиційного конкурсу якості «Полтавська марка». Які місцеві підприємці виготовляють найякісніші продовольчі та промислові товари, дізнавалися наші кореспонденти Олег Бондаренко та Тетяна Усаніна.
Обставини, які і в суспільно-політичному житті, і на сході країни, вони дещо знизили темпи розвитку виробництва, але тим паче полтавські товаровиробники відгукнулися на нашу акцію, і в цьому році прийняло участь більше 10 підприємств. Виставкова діяльність і ці от, саме конкурс «Полтавська марка», вона сприяє поширенню нашої продукції на теренах як Полтавської області, так і в межах України, за кордоном.
Конкурс якості «Полтавська марка» проводить із 1999 року. Напередодні Дня міста фахівці визначають найкращих у номінаціях «Продовольчі товари» та «Промислові та товари виробничо-технічного призначення». Працівники підприємства «Універсал УТОГ» виробляють унікальну продукцію. Це світлодіодний енергозберігаючий світильник. Він споживає утричі менше електроенергії, ніж звичайна лампочка, а світить ніби 100-ватна та слугує 12 років. Це підприємство Товариства глухих вибороло перемогу у номінації «Промислові товари та товари виробничо-технічного призначення».
Очень тяжело в связи с тем, что много шло на экспорт, в основном в Россию тоже. Вот сейчас объемы упали. Шло в Восточную Украину, в Донбасс, в Луганск в частности, тоже, соответственно, прекратились поставки. Но, тем не менее, ищем новые рынки сбыта, решаем эти проблемы. И думаем, что в следующем году даже уже будем выходить и на европейский рынок со светодиодной продукцией.
За підсумками конкурсу визначено і переможців у двох інших номінаціях «Полтавської марки».
У Полтавському обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади та місцевого самоврядування провели навчально-тематичний семінар для працівників транспортної сфери. Він був присвячений проблемам людей із особливими потребами. Брак спеціалізованої інформації у міжміському та місцевому транспорті, відсутність розуміння проблем людей із особливими потребами у суспільстві – головні проблеми, що порушили на семінарі.
Для того, щоб допомогти нечуючим, багато не треба. Потрібно просто мати бажання. Не потрібно якихось величезних коштів. Це людський фактор, перш за все, це інформативність, тому що нечуючі люди, так як і чуючі, і взагалі здорове все населення, має право на інформацію. На жаль, в нашому транспорті це стосується і тролейбусів, і автобусів, і залізнодорожнього транспорту, доступної інформації в повній мірі не вистачає.
Ребята молодые, не очень молодые, которые вернутся с войны, она когда-то закончится. И так трудоустройство в нашем государстве было очень слабое. Они вернутся и поймут о том, что санузел домашний недоступен, лестничные клетки недоступны, работы нету больше, пенсия по инвалидности, она настолько примитивная и она настолько унизительная, коррупционность сумасшедшая, чтобы тебя куда-то устроить на ту сферу, где ты можешь быть востребован и показать свои результаты, она просто нулевая.
В області побільшало телефонних та інтернет-шахрайств. Цього року працівники сектору боротьби з кіберзлочинністю обласної міліції викрили 180 таких випадків. В інтернеті на гачок шахраїв потрапляє здебільшого молодь, а жертвами телефонних розводів стають переважно люди зрілого віку та пенсіонери. Про те, як вберегти себе від хитрих шахраїв, йшлося на прес-конференції в обласному управлінні міліції.
На початку прес-конференції начальник відділу зв'язків з громадськістю обласного управління міліції Юрій Сулаєв повідомив, що особи, які 17 вересня двічі повідомляли телефоном про замінування облради та облдержадміністрації, нині в розшуку.
Тобто навіть в процесі перерахунку цих коштів, знаючи підгрупові об'ємні в кримінальному провадженні, вибили покази. Немає зараз такої взагалі.
Фактично, між тим, я вам скажу, що приймальня, начальник зателефонувати
За такі витівки горе-жартівники можуть отримати від 4 до 8 років позбавлення волі.
Згідно цих кримінальних проваджень проводяться оперативно-слідчі дії по встановленню особи, яка телефонувала о 10 ранку, особи, яка телефонувала о 15 годині дня. Тобто всі необхідні слідчі дії тривають. Наразі особи не встановлені.
Що ж стосується телефонних шахраїв, у міліції кажуть, вони переважно спекулюють на людських переживаннях, дзвонять із невідомих номерів і повідомляють родинам про те, що їх рідні у небезпеці і їм конче потрібна грошова допомога.
за вирішення проблем дитини 40 тисяч осіб.
У таких випадках варто не панікувати, а просто зателефонувати своїм близьким і
Якщо це не стосується рідних,
Доказова база повинна бути безапеляційна.
пересвідчитись, що з ними насправді. Якщо ж не вдалося додзвонитися, набирайте 102. Втім, ні в якому разі, кажуть спеціалісти банків, не Розголошуйте реквізити своїх банківських карт та персональні дані.
їх Чи через раніше був у нас iPhone.
Шахраї, отримавши цю інформацію, легко можуть заволодіти вашими грішми.
Банк не несет ответственности за то, что владелец карты там предоставил или способствовал разглашению информации по карте, а также конфиденциальной информации о себе. Вот. В этом случае виноваты только клиенты, то есть наши граждане.
Набули поширення і фіктивні інтернет-магазини, де можна начебто дешевше замовити будь-який товар.
iPhone 6 зараз не продається. Ще тільки попередні замовлення приймаються там в Штатах, вже ви вишикувалися всі в чергу, але iPhone 6 не продається. Ну, я не знаю, вгадаю я чи ні, але думаю, що десь уже хтось проплатив iPhone 6 і чекає посилку з дня на день. Причому дешевше, ніж в Штатах може.
З початку року міліція зафіксувала 180 інтернетних шахрайств із використанням веб-ресурсів Аукро, Сланда, ВКонтакте.
Фактично, ну, з цим я вам.
Загальна сума завданих кримінальними провадженнями збитків – 1 700 000 гривень.
Полтавська міська шляхово-експлуатаційна дільниця поповнилася новою технікою. Коштом міського бюджету для комунального підприємства закупили три нових трактори білоруського виробництва. Ціна одного – 195 тисяч гривень. Трактори використовуватимуть у теплу пору року для прибирання вулиць і дворів, а взимку ними чиститимуть дороги від снігу. Решту техніки комунальники вже підготували до роботи в зимовий період.
Це трактора нової модифікації з новим навісним обладнанням, які дають можливість збільшити продуктивність праці за счет більшої ширини захвату щітки та відвалу.
Восени ми повинні якомога більше вивезти сміття, те, що буде прибиратися в нашому місті, і те, що буде прибиратися в кожному подвір'ї. Якщо в минулому році взимку ми витратили 300 тонн солі і 1500 тонн суміші, то в цьому році в нас заготовлено 800 тонн солі і 4,5 тисячі тонн суміші. Тобто, якщо буде зима така, як була в минулому році, а в минулому році вона була не така страшна, то у нас зараз запас двохрічний. Запевняю всю територіальну громаду, що ми будемо намагатися все зробити так, щоб місто наше взимку було чисте.
І знову про феєрверки. Вже неодноразово журналісти, громадські активісти Полтави звертали увагу міської влади на недоречність використання святкових салютів у час, коли країна переживає окупацію, ведуться бойові дії. А багато хто оплакує синів і батьків, які загинули, захищаючи нас. Нарешті сталося. Міський голова Олександр Мамай підписав розпорядження про тимчасову заборону використання піротехнічних виробів у Полтаві. Але розпорядження, виявляється, не робить погоди. Феєрверки як звучали, так і продовжують звучати у місті. Мешканці обурені такою ситуацією.
Абсолютно негативно. Вдобавок, учитывая, что Полтава гостеприимно, насколько я понимаю, приняла многих лиц оттуда, я думаю, что для этих граждан это тем более неприемлемо. Поэтому, наверное, стоит повременить.
Дуже психологічно важко. Мені казалося, що треба це все прибрати. Поки хлопці наші не повернуться, поки хлопці не будуть тут і наші нерви не будуть спокійні, то я думаю, треба прибрати.
Негативно.
Негативно. Очень даже.
Я насчет развлекательных всех мероприятий против. Веселиться сейчас, ну, не можно так.
Не то время для того, чтобы веселиться. Скажем, країна должна больше в единстве как-то и друг друга поддерживать, и все. То есть это отрицательное отношение.
Як виконувати розпорядження, які стосуються земельних питань, орендних питань чи базарів, тобто там, де можна заробити гроші, то міській владі завжди достатньо повноважень. А якщо треба забезпечити порядок і спокій у Полтаві, то їм завжди щось бракує. Їм бракує, мабуть, відповідальності і поваги до полтавців.
У Лубнах стартував чемпіонат Полтавської області з шахів серед жінок, присвячений ювілейному дню народження першої у Радянському Союзі чемпіонки світу Людмили Руденко та 1026-й річниці заснування міста.
11-й рік поспіль у Лубнах під егідою обласної міської влади, Федерації шахів та спонсорів відбувається меморіал видатної доньки полтавської землі. Уродженка тисячолітнього міста Людмила Руденко прославила наш край у 1950 році, здобувши титул шахової королеви.
В цьому участь беруть і шахісти Полтавської області, міст і районів Лубенщини.
Окрім юних шахісток Посульського краю, участь у змаганнях цьогоріч беруть спортсменки з Решетилівки, Миргорода, Пирятина, інших міст Полтавщини. Серед постійних його учасників майстер спорту, багаторазова чемпіонка області, полтавка Жанета Рудакова.
Завжди радий сюди приїжджати. Ми дуже поважаємо Щербу Григорія Анатолійовича. І коли він нам пропонує якісь турніри, ми з задоволенням приїжджаємо і граємо.
За словами організаторів змагань, відкритий чемпіонат Полтавської області з шахів серед жінок, присвячений 110-й річниці від дня народження нашої видатної землячки Людмили Руденко, триватиме до кінця тижня. Однак у день його відкриття відбувся святковий турнір з блискавичних шахів, у якому взяли участь не лише представниці слабкої статі, але й чоловіки. І ось його результати. Перше місце серед жінок посіла Жанета Рудакова з Полтави. Друге та третє вибороли спортсменки з Миргорода Олександра Кривко і Влада Ставицька. Чорно-білі фігури подарували перемогу миргородському шахісту Валерію Яворівському, у якого перше місце, а срібло та бронза дісталися лубенцю Сергію Голубу та миргородцю Роману Яременку.
Сучасний тенісний комплекс із скритими кортами урочисто відкрили у Полтаві. Новий спортивний об'єкт у першу чергу розрахований на дітей, які займатимуться там безкоштовно. На відкритті побували Олег Бондаренко та Андрій Іванов.
Напередодні Дня міста у Полтаві відкрили сучасні криті тенісні корти. Обладнання тут італійське, а французьке освітлення дозволяє грати і в темний час доби.
В этом спортивном комплексе есть, значит, у нас административное здание 400 квадратных метров с смотровой площадкой, с санузлами, с двумя раздевалками, женской и мужской. Здесь, значит, есть два современных по всем канонам тенниса 18 на 36 теннисных корта грунтовыми покрытиями.
Сам керівник Полтавського домобудівельного комбінату, який і зводив цей об'єкт, випробував корти першим.
І сьогодні напередодні Дня міста і домобудівельний комбінат подарував місту такий гарний чудовий комплекс. Хочу сказати, що сьогодні тут будуть введені дві ставки, і діти, які хочуть займатися тенісом, можуть займатися безкоштовно. Тому, користуючись нагодою, закликаю всіх без виключення дітей, будь ласка, звертайтеся чи в міськвиконком, в управління сім'ї, молоді та спорту, чи звертайтеся прямо на тенісний корт, записуйтесь і відвідуйте тенісний корт.
На перших тренуваннях дітей забезпечуватимуть і ракетками, проте згодом необхідне обладнання маленьким спортсменам купуватимуть батьки, адже в кожного тенісиста свої індивідуальні вимоги до ракеток. Новим спортивним об'єктом опікуватиметься тенісний клуб «Скітенс».
Я считаю, что это очень крутой корт, хорошее покрытие, и на нем, в принципе, можно проводить даже турниры всеукраинские, детские. То есть могут приехать со всей Украины люди, дети, и играть на этих кортах, получать удовольствие. Корт реально высокого качества. Корты называются грунтовые, то есть самое классное покрытие, которое есть.
Організатори переконують, що це найперші у Полтаві корти такої високої якості.
На цьому основний блок новин вичерпано. Я дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua. А всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарна без опадів погода. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 3,8, вдень 16-21 градуси тепла, а на поверхні ґрунту вночі місцями заморозки до 2 градусів. У Полтаві вночі плюс 5-7, вдень 19-21 з позначкою плюс.